Добрий ранок, ми в Курахово. У вас роботи так багато, що ви так багато кави п'єте?
Там що там, там три пісні заспівав і вже Волноваха. Від щирого серця навалять прям так, щоб вони забули сюди дорогу. Кричать, заберіть свої гроші, я, я до мами. А що у нас на двадцять четвертий рік? А чого ніхто не розказує, які у нас плани? Давайте прямо в інтернет статтю закинемо, щоб всі сіли почитали, в тому числі. Найдуться ж ті посадовці, які будуть казати, а я те туди не відправляв. Кому якої кави?
А яку ви п'єте каву?
Американо з молоком.
І я теж буду американо.
З цицькованим. Ми тут, як цікаво, як постійний клієнт. Сама смачніша кава в Курахово.
У вас роботи так багато, що ви так багато кави п'єте?
Ну, чи ж в НАТО є у них цей кофе-брейк? Чого у нас не должно бути? Правильно?
От взагалі, якщо приїжджаєш в Курахово, от тут якісь є такі дрібниці життя, які радують око. От куди можна сходити в Курахове?
Вони є, я тільки от думаю, зараз розказати на камеру. Аудиторія велика ж, правильно? Ну, там може ж подивитися хтось той, хто потім поставить просто точку на карті, туди буде. Зачем же це?
Ну, да.
Так що без камери можу розказати. Подякували. Так, обидві без цукру. Поняв.
Ну що, давайте. І вам дякуємо.
Давай ручку. Хоча я сам на цьому, я ж кажу, на літній резині. Жінка побачить, скаже, точно як в ЗАГС пішов. Мене, скаже, так в ЗАГС за руку не вів.
Чудове місце. Санечка, шукай нам локацію, ми десь сядемо на стульчики, які ти зараз в руці тримаєш.
Ти органічно вписуєшся в кадр з двома стільцями. Скажуть, що ж так і скажуть, прийшов в школу в розвалену, блядь, на, на цей стільців на тирень.
Це один із пресофіцерів сімдесят другої бригади, щоб ви не подумали, що це просто якийсь мужик з, з, з стільцями.
Там цей, на спинці стільчика надпис є, цей режисер.
Що зараз у Вугледарі?
Зима.
<laughs>
Не повірите, зима. Що в Вугледарі? Стоїмо, тримаємо оборону. Хлопці так само кожен день, кожен день мовчки роблять просту свою важку роботу.
сімдесят друга бригада, вона ж дислокується в Вугледарі, на Вугледарському напрямку. Це не секрет, всі про це знають. Всі говорили про те, як бійці сімдесят другої бригади стримали натиски, відбили штурми русаков. Just imagine, просто уявімо. Якби в сімдесят другої бригади були Бредлі, Абрамси.
Я думаю, ми б з вами зараз би спілкувались би, ну, аби ще, скажімо так, е, розумієте, тут е, тоді треба, щоб це було не тільки в сімдесят другій бригаді, а й в сусідів зліва і справа. Тому що сама сімдесят друга бригада би вклинилась десь там в оборону противника і прорвала, пішла вперед. Треба, щоб і сусіди справа зліва трошки ж вирівняли, фронт здвинули. А так, я думаю, якщо б було у нас е, військова техніка, озброєння в, в тих, в тій кількості, яка нам потрібна, і трошечки в запасі, я думаю, ми з вами зараз би е, писали б це інтерв'ю десь в Волновасі. Там що там, там три пісні заспівав і вже Волноваха.
Тоді наступне питання. Що нам потрібно, щоб записати це інтерв'ю в Волновасі?
Що нам потрібно?
Угу.
Повний ленд-ліз. Західна зброя, західна техніка. Ті обіцянки, ті обіцянки, які нам західні партнери давали. Тобто, от, да, зараз повністю от в інтернеті мусується те питання, що той обіцяний мільйон снарядів, наприклад, і то нам дали там третину. А він нам нужен був ще вчора. Не на завтра, а ще вчора. А на завтра нам нужен ще мільйон.
Зарядити! По готовності вогонь! Вогонь!
Росіяни активно намагаються закрити Авдіївський котел. Там залишилось, здається, менше десяти кілометрів. Якщо це станеться, То,
Чи буде в них там якісь суперперспективи йти далі?
да, ну, зокрема, там, ну, до, до ваших позицій там не сильно далеко, наскільки я пам'ятаю.
Ну, там, ну, вибачте, вони так само кричали, що от ми зараз е, візьмемо Бахмут і все, у нас там пряма дорога, ми як надамо на Краматорськ, там, на, на Сла... Ну, вибачте, той, хто там був на Бахмутському напрямку, да, прекрасно знає, що з Бахмута пряма дорога на Славянськ. Так же ж? Так же ж. Ну, вони щось під Славянськом не стоять? Ні. Ні. Так само і тут. Ну, я ж от там зараз під Авдіївку просто йдуть м'ясні штурми. Просто. Плюс, е, на превеликий жаль, у них є велика перевага в авіації.
Що ти думаєш про наш контрнаступ? Він вдався? Не вдався?
Не мені судити. Хотілося б більше. Хотілося більше, це однозначно, але ну, я ж не знаю, які там були ресурси, ну, як я можу про це щось судити.
Зараз в тилових містах, знаєш, відбувається там така відбудова, там реконструкція, там навіть в деяких містах, населених пунктах Донбасу.
Бачу, бачу.
Чи не виникає в тебе питання, на хіба?
Е, я вам скажу більше, е, не стільки виникає питання в мене, скільки виникає питання у моїх хлопців, і мені приходиться їм казати, е, я ж не їду, наприклад, ті міста, не прошу там документацію і не питаю, а за які кошти це все будується. Давайте будемо е, чесними. Деякі гроші, якщо навіть, навіть, ну, тобто, інтернет читаєш, в інтернеті там, там Данія, там Німеччина виділила стільки-то, такий-то транш на відбудову інфраструктури України. От вони не дають на Збройні сили, а на відбудову інфраструктури. Тобто виділили на місто кошти на відбудову, наприклад, школи. І якщо е, це місто не відбудує за ці кошти ту саму школу, то завтра їм та сама Німеччина наступного траншу такого просто не дасть. Я розумію, що хотілося б ці кошти <clears throat> перенацілити на З С У, закупити там снаряди, там танки і так далі. Дуже хотілося б. Але якщо люди виділяють кошти іменно це, от, на гуманітарні якісь там потреби, на там відбудову якісь там будинків і так далі і тому подібне. Якщо сказати, що все погано, то тоді треба скласти зброю і десь кудись або тікати за кордон, або йти здаватися в полон. Тому, ну, я не скажу, що там все погано. Ні. Хлопці настроєні на перемогу, стоять в окопах, тримають оборону, чекають якогось хорошого, нормального, такого повномасштабного ленд-лізу, щоб можна було стати і від щирого серця навалять москалям так, щоб вони забули сюди дорогу.
Доклад делать, потому что сектор красный.
На якихось ділянках фронту намагаються е, наступати, там іти вперед. Їм це вдається тільки через одну річ.
Яку?
М'ясні штурми. Тобто, ну, там людей ніхто не, не, не вважає. От, наприклад, вчора спілкувався з людьми, які е, виїхали з-під Авдіївки. Він повторюють все те саме, що, що було в нас під Угледаром, що було в минулому році під Попасною. Що вони йдуть просто чимсь обколені, обпоєні, не реагують ні на що. Я маю надію, що вони ж колись повистрілюють тих всіх зеків і е, ті хлопці, які більш-менш адекватні десь у них в Збройних силах, вони зрозуміють, що колись прийде черга їх, і ти так само. Тому що ем, їхнє керівництво до цього привикло. Що тут такого? Обпоїли, обдовбали чим-небудь там, все, ідіть. Ідіть, там вам буде щастя. От вони йдуть. І колись хтось з хлопців там задумається, скаже, то почекайте, зеки колись кончаться, а нам тоді, нам тоді йти на, на ті м'ясні штурми.
Ва- Ти думаєш, що їм дійде в голову ця ідея?
Не знаю. Чесно, не знаю. Колись воно їм надоїсть, я в цьому впевнений.
Питання в тому, чи наші сили не закінчаться. У нас трошки менше.
Ну, сили, нам, нам, ми просто, ну, ми граємо до оборони зараз і, ну, людей бережуть командири, тому що у нас нема такого ресурсу, як би там не було. У нас е, менше, чим е, на Московщині там тих рабів з, з Якутії і тому подобне. Тим більше вони зараз там намагаються когось вербувати десь там з Азії, з Африки, завозити якихось непонятних персонажів.
Нам бракує людей на фронті?
Людей на фронті завжди бракує. Тим більше е, немає, немає стільки часу, щоб їх от нормально, ну, вибачте, якщо до війни приходив, приходила людина на строкову службу, він е, в навчальних підрозділах проходив там чотири місяці або півроку. Ну, то півроку, і, наприклад, зараз там три місяці, от їдуть там хлопці в Британію кудись там навчаються, але три місяці, три місяці і півроку.
Чи потрібна нам мобілізація? Якщо потрібна, то яка?
То вона і зараз іде, мобілізація.
Ну, прям повна така, типу.
Ви знаєте, дехто, наприклад, каже, що нам так само не потрібна там строкова служба і так далі і тому подібне. Але, вибачте, от, от, от зараз москаль прийшов, а в нас деякі навіть хлопці, чоловіки, дорослі мужики, а він не знає, що робити навіть з автоматом. Я не кажу, що ми вернули на, на кшталт Росії в школу автомати, і діти з другого класу в школі повинні там навчатися розбирати автомати, знати, як з нього стріляти. Але ж та сама строкова служба, щоб людина прийшла, навчилася, і в нас би був підготовлений мобресурс.
Ну, тобі не здається, що...
З точки зору політиків і державотворців, це да, це вони знають, що вони на цьому можуть програти будь-які вибори. З точки зору е, головнокомандувача, верховного головнокомандувача, він це, я, я впевнений, що вони це розуміють більше, ніж я. І в більших масштабах. Вони це розуміють, що да, коли було б так, то зараз би було б менше проблем тих людей, які зараз беруть і десь відправляють на навчання, вони їх просто взяли, ну хіба що когось перевчить там на е, західні зразки техніки.
Тобто нам потрібно повернути строкову службу, чи ні?
А її, в принципі, ніхто не відміняв, вона є. Про це треба буде думати вже після перемоги.
А про що зараз треба думати?
Зараз, смотря кому. Тим ж людям, які де-небудь там, ну, Київ заїжджав, то крайній раз я був просто їздив на похорони до волонтера, до другої сімдесят другої бригади Олега Ганжі.
Ну, завдяки...
Був здивований тим, як мало народу прийшло до Володимирського собору на його похорони. Мало. От я вважаю, що це було дуже мало народу. Ну, я ж не кажу, що там треба було когось там <clears throat> масовку создавати. Ні, але враховуючи те, скільки людина робила для Збройних сил, скільки його пов'язувало з Збройними силами, не тільки з нашою бригадою, то це, ну, мало було. Знаєте, як я, в принципі, в Збройних силах двадцять три роки. Я починав служити в армії по контракту ще в ті далекі часи, коли мені платили чотириста п'ятдесят гривень грошового забезпечення, а долар був п'ять і п'ять, тобто менше ста доларів. І от коли мені зараз хтось каже, там, о, ви там зажрались по сто тисяч отримуєте. Кажу, шановні, вибачте, а де ж ви були двадцять три роки назад, коли я отримав менше ста доларів, а ви тоді їздили в Москву строїть? І казали мені, ха, сиди там, як тобі нічого робити. От ми поїхали, я поїхав за місяць штуку баксів заробив. Кажу, то чого ж ви? Я ж вам говорю, не бігав, не доказував щось там, не розказував, що ви там зажрались там грошима направо і наліво. Тому говорю, яке ви маєте моральне право зараз тим хлопцям, які там по окопам, таке зараз розказують. Хочете гроші? Будь ласка, якщо ви вважаєте, що тут хлопці, які там в окопах сидять, вони тут за гроші, так не питання, тут Т Ц К чекає на кожному перехресті. Встав з дивана і побіг, там гроші дають отак. Я подивлюсь, через скільки днів він буде кричати, заберіть свої гроші, я, я до мами.
Розумієте? Тому, з тієї точки зору, що я двадцять три роки в армії, я на це все діло дивлюсь більш філософськи. Мені більше, більше переживаю за тих хлопців, які от, от завтра перемога, і післязавтра ці хлопці, які тут хтось рік, хтось два, хтось дев'ять. Але там прийшов в чотирнадцятому році по мобілізації і залишився, і воює. І от вони вернуться додому, а їх там не сприйматимуть.
Що ти маєш на увазі?
Маю на увазі, як це російський вислів, обостренне чувство справедливості. Найдуться ж ті посадовці в любій сільській раді, які будуть казати, а я те туди не відправляв.
Ти думаєш, що так буде?
Впевнений. Ну, може, не масово, я, тут я не берусь, але все одно, не я ж придумав, давним-давно гарна приказка, що війна закінчиться тоді, коли помирає останній солдат. Я це казав не, не в одному інтерв'ю, що ми з цієї війни вже ніколи не, за-, ну, не повернемося. Мене неправильно зрозуміли, сказали, та як, ну вона ж колись закінчиться. Ні, я говорю, війна закінчиться. Але хлопці з неї вже не повернуться. Ну ви що, ви що, правди повірите?
Ну що, головою?
Знаєте, як в анекдоті казав, діду, а ти як себе чувствуєш? Говорить, лучше, чим до аварії. От ви хочете сказати, що ці люди, які були в цивільному житті, прийшли сюди, отримали контузії, дивилися е- смерті в вічі і вернуться звідси в кращому психологічному стані, <laughs> ніж до війни? Ну, то, це, це нонсенс. Тому я свідомо знаю, що так буде, що от буде день перемоги, збиратимуться ветерани, от хлопці, да, сідатимуть, питимуть десь тихесенько, мовчечки по п'ятдесят грам і будуть казати тільки одне. Головне, щоб не було війни. Я це пам'ятаю з отакенького. Коли я в першому, другому, там, третьому класі на дев'яте травня, на День перемоги, да, виходили, приходили ці діди, ветерани там, в медалях. І вони стоять там десь у нас за спиною, там всі там, о, там, де, де. Ми, от, зараз би войнушки. Вони стояли, кажуть, дітки, головне, щоб не було війни. От приглашають ветерана, да, от розкажіть там дітям там, про війну. Він каже, що про неї розказувати? Головне, щоб не було війни. Тому що, тому що вони пройшли через це все.
То от
Ви хочете сказати, що ці хлопці, які зараз звідси вийдуть після перемоги, будуть казати, от нам би войнушку, поіграти войнушки. Поіграти войнушки — це хорошо тим, хто сидить з плейстейшеном на дивані перед телевізором в теплій хаті. І друге, знаєте, що хлопці завжди ображає, коли він приїжджає десь там додому, будь-куди, і хтось прибігає, той, хто от дев'ять років війни, де він десь там сидить на дивані, каже, розкажи, як там. Це настільки тупе питання. От це взагалі це, ну,
що зазвичай ти говориш таким людям?
<clears throat> Нічого. Я не проти, коли люди там, наприклад, війна йде, хтось там висловлює своє там невдоволення, що от війна, там хтось там десь в кафе пішов, десь там якесь святкує день народження. Я проти того, коли це святкування день народження в якомусь кафе переростає там в феєричне шоу там, з стриптизершами з торта, там, і, і стріляниною в небо, там, і з музикою до чотирьох ранку. Це категорично проти, це, ну, але це моя суб'єктивна думка. Але те, що там люди там святкують день народження, вибачте, а що ж тоді, тоді що, не треба одружуватися, не треба народжувати дітей, бо війна йде? Життя ж не зупиняється. В масштабах історії ця війна, ну, на превеликий жаль, дуже кровопролитна, дуже жорстока, але в масштабах історії це буде там такий малесенький відрізок часу. Тому що ж нам зупиняти це все життя? В когось так само діти народжуються, діти ростуть. Це так, знаєте, як зараз популістська думка. От, а що, а що у нас на двадцять четвертий рік? А чого ніхто не розказує, які у нас плани? То вибачте, так що нам ще статтю випустить? Які у нас плани в З С У на двадцять четвертий рік? Я не розумію, коли люди таке питають. Ну хто ж вам що розказує? Давайте прямо в інтернет статтю закинемо, щоб всі сіли, почитали, в тому числі і москалі.
Ну, кажуть, що двадцять четвертий рік він буде набагато гірший, ніж двадцять третій.
Можливо. Можливо.
Ну, ти припускаєш таку думку, так?
Можливо. Ну, а чому ні? Ну, не, не прям края будуть, ну, що буде важко, ну, повірю. Повірю. Повірю.
Є для цього якісь...
Мене коли запитувала, дружина запитувала, що в минулому році, коли війна закінчиться. Кажу, тобі як сказати? Говорить, ну, так, як ти думаєш. Ну, говорю, ну, якщо все хорошо, ну, це було в двадцять другому, коли всі казали про те, що в двадцять третьому почнеться там повномасштабний. Я кажу, якщо все хорошо, говорю, двадцять шостий новий рік будемо святкувати вдома. Говорить, ого, кажу, це не ого. Це, ну,
Зараз в тебе такі самі, не знаю, мольфарські передчуття.
маю надію.
двадцять шостий рік.
Ну, двадцять шостий рік хотілося б вже святкувати вдома, в колі сім'ї. В мирній державі після перемоги.
Взагалі це яка зима, коли ти вже на фронті? Як сказати зараз?
Там, ну, якщо, якщо почати, що бригада зайшла, і я з бригадою так само зайшли з чотирнадцятого року на Донбас, то ти рахуйте, <laughs> це ж дев'ять років.
Так, це вже десять років буде наступного.
дев'ять, ну, да, весною. У двадцять четвертому році весною буде десять років.
Тому я також не... Ну, зараз е, народ уже змінив цю риторику і не каже, війна почалась в двадцять другому році. Вже більше схиляється до того, що кажуть, повномасштабне вторгнення. Ну, так війна почалася в чотирнадцятому. Дитина старша, вона в школу, в школу винесла всі свої кошти на донати. У двадцять другому році щось там вони там збирали, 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 збирали. Всього, приходить в школу, каже, що, доця, скільки? Та щось там, в общем, каже, наш клас більше всіх назбирав по школі. Скільки? Ну, щось там, там чотири тисячі, наприклад, гривень. Клас назбирав. Кажу, хорошо, тепер, говорю, е, наступне питання, а скільки з тих коштів твоїх? Пап, може, не треба казати? Та говорю, кажи. Та дві з половиною. Ну, тобто, все, що в неї було, вона просто однесла і дав копілку положила. І зараз, коли жінка каже, а де ти кошти діваєш? Мам, воно тобі не треба. Тобто я розумію, що вона так само десь там односить, десь на, на донати несе. І я якось так в двадцять другому ще році бувало, там їй щось там закидую там з Фейсбук або з Інстаграм. Ну, тобто, щось там вичитаєш, щось цікаве, толкове для загального розвитку, щоб я хотів би, щоб вона це от опанувала, це все взяла на озброєння. Але воно, на жаль, там на, на російській. От я і закинув, там одне повідомлення, два повідомлення, три повідомлення. А ти питає, доця, що там? Говорить, а я не знаю. Говорю, як? А я не читаю. Говорю, чого? Воно на москальській. Я не буду його читати.
Принципова в тебе донька.
Ну, от так от. Я, я цього не знав, але воно каже, я не буду його читати, воно на москальській.
Ну, дивись, у нас навіть...
А, на жаль, береш хтось там Інстаграм або Фейсбук, багато чого ще на російській пишуть.
Що ти взагалі про це думаєш, про російську мову? Російськомовних? Кажуть, що типу там переходьте всі на українську швиденько.
І, ну, вибачте, на, наприклад, по російськомовних, я вам скажу так, у мене є друг дитинства, він е, народився в Харкові, да, в сімдесят дев'ятому році. От він до повномасштабного вторгнення, ну він, він, він е, виріс, можна сказати, в російськомовній сім'ї, ходив в російськомовну школу, та й Харків, в принципі, ну, був російськомовне місто, да? От повномасштабне вторгнення почалось, він до мене коли дзвонить, він такою щирою українською щебече, я ж кажу, Артем, це як так? Ні-ні, хорош. Тобто його ніхто не заставляв. Він російськомовна людина, але він намагається, хай там десь з деякими помилками, але він намагається розмовляти українською.
А ті люди, які не намагаються.
А десь хтось, ну, ну, наприклад, я ну, не роблю там зауважень тим людям, які, наприклад, в Курахово тут живуть. Ну, що ж мені їх переучувати, чи ходити там десь там з палкою, чи штрафи їм вводить, якщо вони правду, ну, вони, ну так сталося в них, вони от російськомовні, і в них все оточення їхнє російськомовне.
Це вже можна буде змінювати там після війни, наприклад, ті самі відкривати українські школи, як тут зараз шкіл нема. А так відкривати українські школи, так само діти будуть ходити в школу, вивчати українську мову.
Тобто насильно робити цього не потрібно.
Ну, а як ви це зробите насильно? Штрафами? Ні, ну, вибачте, е- ми ж йдемо в Європу, ми кажемо, що ми демократична держава, якісь там важелі десь, наприклад, е- з цієї точки зору, є в мене одна знакома сім'я, да, знайома сім'я, які після повномасштабного вторгнення виїхали в Польщу. Ну, там поважні пенсіонери, дідусь, бабуся, але в них і прізвище російське. І вони все життя розмовляли російською, не дивлячись на те, що жили в Білій Церкві. От вони виїхали, і там чемно і дуже швидко, швидкими темпами вивчають польську. І коли їм кажуть, так а для чого? Ага, а на роботу не беруть без знання мови. Ох, ти бачиш. Тобто мотивація є? Ну, тобто ж поляки їх не насильно заставляють, правильно? Не з-під палки, ніхто їх там штрафи не виписує. Але є умова. Хочеш на роботу? Будь ласка, знання мови. Все чемно. Хочеш якийсь там е- паспорт отримати, да? Будь ласка, знання мови. І нічого, все, ніхто не возмущається, ніхто не бігає. А в нас, коли їм казали, українська, будь ласка, українською. Що? Що, мені, що ви здесь себе позволяєте? Как это так? Ущемление русского языка. Чому так? Тому що, як кажуть, у нас законів багато, закони гарні, але вони, на превеликий жаль, не всі працюють. Тим не менш, Курахово, Нова пошта, заходиш, люди місцеві. Заходить якась жіночка, яка місцева, до оператора, да? Вона починає розмовляти російською, оператор з нею, будь ласка, спілкується російською. Далі підходжу я в військовій формі. Оператор до мене спілкується українською, щирою, гарною, солов'їною мовою. Таке враження, що їх сюди в Курахово вчора привезли, десь там з Київщини. Розумієте? Тобто ті самі держслужбовці використовують українську, це нормально.
Ти казав, що твоя дитина збирає кошти на З С У, донатить, але, ну, це дитина, вона неповнолітня, вона не має роботи, там, знаєш, і так далі.
Дитина
Але у нас в країні є багато дорослих людей, яким війна для них закінчується от ві-,
надоїла, вони заморились.
донатом там в п'ять гривень на дрон, і, для, ну, і, і все, це, типу, кінець війни для економічного фронту.
Тут вже, я думаю, в тому числі повинна і держава приймати якусь участь і їх заохочувати. Так само якісь передачі проводити, роз'яснювальну роботу. Але ж, ну, дехто з тих людей, які донатять, вони, наприклад, не розуміють. Ну як це так? От ми, от ми купили дрон, от, от волонтер відписався, от я відвіз дрон опять, от я відвіз дрон. А що ж ви з ними робите? Ну як це так? Це ж дорога віч за сто тисяч гривень, як це ви що там? Але ж буває таке, по собі знаю. Вугледар, Павлівка. Ти привозиш так два дрона, поставив, вони через півгодини вилетіли, а тобі через півгодини дзвонять, кажуть, вже нема, вже все.
Треба нові?
Уже роб, уже е, москальський реб їх подавив, вони десь...
Треба нові, а нових немає, да?
Ні, ну вони то там десь є, але... Я ж кажу, що. Е, плюс е, хлопці набагато відповідальніше до цього відносяться. Знаєте, як в чотирнадцятому році були такі там випадки, коли там, е, от давайте постріляємо просто в ту сторону. Там, з автомата патронами, там, з А Г С, вогами. Я тоді ще казав, говорю, козаки, бережіть патрони, бережіть. Та що у нас тут, ого-го, всього. Бережіть це все. Це все кошти.
Друзі, ми дуже дякуємо, що ви подивилися нас до кінця. Ми трошки намерзли. Замерзли?
Я?
Да.
Боже упаси, ви що? А що, холодно?
Я, бачите, в рукавичках. Е...
Ні, ну то ви... Я в таких випадках, коли мене питають, чи холодно, я кажу, е, подумайте про тих хлопців, що зараз в окопах.
Добре, нам не холодно, але...
Нам уже жарко, понимаєте?
<laughs> Ну так.
Ви повинні казати, що вам жарко, і ви ще її грієте. От вам донат на З С У.
От, тому донатьте на Збройні Сили, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо вам, що ви нас подивилися. Кінець.
Нормас.
Надо, щоб ти сфоткав ще пана Суліма.
Та я не вмію. Фоткай на айфон.
Давайте.
Олександр може сфоткати.
Олександр, сфоткай.